Пані Мар'яно, всі ми родом з дитинства, і саме там десь формувалося наше, наш характер, наш стержень. Тож розкажіть про ваше дитинство, про ваших рідних, про ваші перші уроки життя, які потім, власне, і сформували ваш характер.
Так сталося в житті, що з п'яти років в мене не стало батьків, нас виховувала, виховувала бабуся та дідусь. В мене рідний брат, який молодший, і двоє двоюрідних, які там по певних причинах теж залишилися у бабушки з дідуся. Тому треба було бути, одразу бути сильними вже з п'яти років і далі, тому що ну, різниця колосальна, коли є батьки і коли їх немає. Як би я дуже любила своїх бабусю, дідуся, але це не батьки. Як би вони не хотіли замінити, це все рівно не батьки. І я розумію, наскільки їм було важко четверо дітей і дати, можливо, всю їхню, їхню любов, можливі ресурси, але цього було замало для того, щоб почуватися там занадто комфортним. Тому перше – це сила, це бути сильними. Це у кожного, напевно, з нас, з сім'ї, з дітей ми сильні. Я вважаю, що ми сильні.
Сьогодні ви мама двох дітей. А які пріоритети тепер у вашому житті, враховуючи ваше материнство?
Коли появляються діти, напевно, перше, що з'являється, це інстинкт самозбереження. Тобто ти вже живеш для когось, хоча при цьому за них ти готовий віддати життя. Це неймовірна, ні з чим не зрівняна любов саме до дітей. І все, що робиться, ну, це дійсно так, і ніхто тут не може навіть оспорити цей факт, все робиться заради дітей. Тобто працювати, допомагати – це все заради дітей. І для мене найулюбленіша категорія, з якою я працюю, це діти.